Hello, my friend! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от комікс від Egmont Tom і Jerry. Номер 7 за 2002 рік. А я народився у 2001. Крутяк. А давайте ж розглянемо цей комікс Том і Джері. Тут до Тома приїхав якийсь вишибала, кіт тигровий. Дуже класно. О, тут же події, бачу, розвиваються. Дуже цікаво, прям цілий зоопарк втік. А, слон втік на порятунок. Замучили бідного в зоопарку. Ну, можу сказати, що комікс доволі непоганий. Чимось цікавий. Тут ось у них такі от стички. Комікс старенький, сторінки вже пожовтіли. Я можу так сказати. Ну, такий, як я люблю казати, це слово, напевно, я люблю сам частіше казати на своєму каналі, раритетік ще той. Це цікавий момент. То ми, як завжди, сплюснули в ліпьошку. Далі про любов комікс. Ну, як про любов, про дівчину, яка сподобалась Томові дуже. А тут появився якийсь качок. Всюди ці качки. Просто всюди. От чим більший, тим небезпечніше. Тут якісь загадки. Далі комікс про те, як вони пішли, як Томік, Тафі і Джері пішли на кемпінг в ліс. Тут почали розказувати історію про інопланетян, і бах, інопланетяни появилися. Да. Далі історія, яка повторяється в моїх коміксах, ті, що я купив, це про такого попугая, який надокучував Тому, і Том захотів його позбутися. Але проблема в тому, що там Спайк коричневенький йому мішав. Насправді Спайк сіренький. Але комікс доволі непоганий. Мені нравиться. Я від цього кайфую. Тут вже 31 сторінка комікса. Це доволі класно. Тут розмальовка. Дуже добре, що її не розмалювали, бо я це ціную. Мені не подобається, коли хтось оце обмальовує, щось підклеює, дре. За цим коміксом стежили. Тут далі в нас міні-комікс. Він виглядає доволі прекрасно, тому що обкладинка тут глянцева, з глянцевого паперу. І кольори тут надзвичайно насичені, класні. Доволі смішненький і крутий комікс. Тут реклама Євро 2002 року. Клас.
Ось такий от вийшов обзорчик комікса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви любите Том і Джері, якщо це частина вашого дитинства. Пишіть коментарі, чи сподобалось вам, чи далі мені знімати. Ось такі от комікси, журнали, в мене їх ще є багатенько. Буду радий. Чао!